Свою подорож з Польщі до Києва Джиммі, громадянин Сполучених Штатів, розпочав третього вересня. сімдесят п'ять днів Джиммі мандрує пішки, несучи на плечах хрест вагою до двадцяти п'яти кілограмів. Нині чоловік прямує до Житомира. Джиммі розповідає, що ідея для такої подорожі в нього з'явилася під час складного періоду в житті.
One night I was reading the book of Luke in the Bible, and I remember I read about fifty percent of it.
Якось вночі я читав Євангеліє від Луки в Біблії. Я пам'ятаю, що прочитавши його на п'ятдесят відсотків, я ліг, молився, щоб отримати відповідь, як я можу зробити цей світ трохи кращим.
And then I laid down and I, I prayed for an answer how I could make the world a little bit better. And that night I had this vision.
Цієї ж ночі до мене прийшло видіння.
It just came to me. I, I wasn't asleep.
Я не спав, просто лежав і мав картинку в голові.
I was just laying down. I had this, this picture in my mind.
Це був листопад минулого року, майже рік тому.
It was November of last year, almost one year ago.
Я побачив перше маленьке видіння, як роблю це.
And I had the, the first vision of me doing this.
У мене була ідея, що я пройду від Польщі до України, і я буду зустрічати людей, ділитися з ним любов'ю і надією.
I had a idea that I would walk from Poland to Ukraine, and I would do this. I would just meet people, you know, give hugs, share some love and hope.
Джиммі розповідає, що постійно сумнівався в тому, чи хороша ця ідея. Однак, зустрівши українця в Польщі, де викладав англійську в дитячому садочку, вирішив нарешті втілити задумане. Джиммі поділився своєю ідеєю з чоловіком з України, який потім придбав йому матеріали для того, щоб зробити хрест.
But he left and he came back in one hour after we spoke, and he took me to the, uh, um, the building supply store, and he paid for the material to build the cross.
Він пішов, але через годину повернувся. Він повів мене до магазину будівельних матеріалів і заплатив за матеріали, щоб побудувати хрест. Насправді я побудував його у дуже маленькій кімнаті, це було дуже складно, він повинен бути довшим.
It was very difficult to do. It's actually supposed to be longer, but, uh, the reason it's shorter is because I had to stand it up in my room, and the ceiling to my room was a little too short, so I had to cut off some of it so that I could stand it up and paint it.
Причина, чому він коротше, тому що я був змушений стояти у своїй кімнаті. А стеля в моїй кімнаті надто низька, тому я обрізав хрест, щоб міг стояти і розмальовувати його.
Під час своєї подорожі Джиммі зустрів українців, постраждалих від війни з Росією. Одного разу з ним спілкувався український військовий.
I know he was telling me things that he saw in war.
Я знаю, що він розповідав мені речі, які бачив на війні.
And even if I don't understand, I kinda hope that God is using talking to him and hoping that I was doing something, but he was happy that I was here.
Я обіймав його, говорив із ним і сподівався, що я зробив хоч щось для нього, і він був щасливий, що я був поруч.
Після тривалої подорожі пошкодив спину і стопи, каже Джиммі. Тому він планує зупинитися в Житомирі на декілька днів, щоби перепочити. Опісля Джиммі планує продовжити дорогу до Києва. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.